Про Велику Британію наразі Британія є найвідданішим прихильником України. У нас глибоке партнерство. Ми покладаємо великі сподівання на нього. Маємо безпекову угоду, маємо стратегічну угоду, яку підписали із Зеленським. Але невирішеним питанням лишається візова політика. До нас досі ставляться як до країни третього світу. Сордово шкода, справді. Але чи можемо ми очікувати? Ви хочете поїхати до Лондона? Вам потрібна віза? Так, то чи можемо ми розраховувати це? Це я не можу. Обіцяти це питання Міністерства внутрішніх справ. Хоча я думаю, що ми повинні у рамках нашої дружби подбати про те, щоб українцям було відносно просто подорожувати до Британії, сподіваюся, що так і буде, але скажіть мені чесно, реально важко? Так дуже Справді, ну по суті, я не можу просто туди їхати. Хоча за такої кількістю українців у Британії, як зараз, це просто нонсенс. так. Know. Я цього не знав. Подивлюся, що можна зробити з нетерпінням. Чекаю на ваше керівництво у Британії. Скасування віз Я спробую дізнатися про безвізовий режим. Це складне питання, але ми вже отримували величезну користь від того, що багато чудових українців приїжджають до Великої Британії. Wonderful Ukrainians come to the UK. Thank you very much. Thank you. And thank you for supporting Ukraine.